Фото дня з Лаври. Трагедія одіозного митрополита Павла. Настоятель Києво-Печерської лаври вперше за двадцять вісім років втратив доступ до головних храмів заповідника у Києво-Печерській лаврі, де відбувається перше різдвяне богослужіння П Ц У, зібралася велика черга на вхід. Серед людей було помічено скандально відомого намісника Києво-Печерської лаври митрополита У П Ц М П Пашу Мерседеса, проти якого було введено санкції Ради національної безпеки та оборони. Відповідне фото опублікували в соцмережах. Нагадаємо, сьогодні, сьомого січня, митрополит Київський і всієї України У П Ц або П Ц У Епіфаній розпочав святкову службу в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Православні християни з самого ранку прийшли до лаври, щоби послухати різдвяну службу від предстоятеля Православної церкви України митрополита Епіфанія. Навколо лаври та всередині неї чергує багато поліцейських, а перед входом встановлені рами з металошукачами. Люди біля входу чекають, доки пройдуть усі межі безпеки та зможуть потрапити всередину. У цій черзі було помічено скандально відомого Пашу Мерседеса. Раніше намісник Києво-Печерської лаври митрополит У П Ц М П Павло у різдвяній промові заявив, що предстоятель У П Ц або П Ц У митрополит Епіфаній є бісом і самосвятом, а влада Україна пішла проти власних громадян і Христа, а втрата Московською церквою храмів Верхньої лаври трапилася через слабкість віри. Як повідомлялося раніше, Києво-Печерський заповідник заявив, що не продовжуватиме орендний договір з У П Ц М П на користування Успенським собором і трапезним храмом лаври. Намісник Свято-Успенської Києво-Печерської лаври митрополит У П Ц М П Павло Лебідь закликав президента Володимира Зеленського не забирати в У П Ц М П храми на території лаври, які були в неї в оренді. Він записав відеозвернення, у якому поскаржився, що У П Ц не отримала письмового повідомлення про припинення оренди з першого січня. Однак відповіді від глави держави не дочекався. двадцять другого листопада Служба безпеки України провела обшуки на території Свято-Успенської Києво-Печерської лаври у Києві.